Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як я сиділа зранку в Варшаві о восьмій годині по Польщі і ловила чергу на особисту подачу документів на карту побиту в Варшаві. Може, комусь буде цікаво подивитися, як це відбувається, але я для себе зрозуміла, що, напевно, скоріш за все, я буду подавати документи через бюро подавче або поштою. Про бюро подавче я сьогодні зняла для вас відео. Якщо ще тиждень буду пробувати і не вийде у мене записатися через цей сайт, то я буду подаватися через бюро подавче і покажу вам всю процедуру ще більш детальніше. А взагалі на цьому сайті Inpol можна вибирати чергу по трьом адресам: на Маршалковській, на Єрусалимській і на Банковій. Але, як ви вже бачите, дуже висів цей сайт о восьмій годині. Добре, що я зайшла, почала о сьомій тридцять, бо вибивало зовсім. Я коли потім о восьмій тридцять вийшла, то вже не могла взагалі півдня туди війти. Коли у мене не вийшло взагалі нічого, тут ніякі дати жодного разу не поява-, не появлялися, я почала шукати інформацію по всьому інтернету. Що я знайшла? Перше, я знайшла чат-боти через телеграм-канал, які записують, але там потрібно ввести свій логін і пароль до цього сайту, що я робити ні в кому разі, ні в якому разі нікому не раджу і сама робити це не буду, бо тут храниться дуже така інформація особиста, яку не можна розголошувати. Потім я знайшла такий сайт одного чоловіка, який пробував цілий тиждень записатися, знімав кожен день свої ці відео, і в нього не вийшло ніяк записатися через цей сайт. Потім він вирішив, коли в нього нічого не виходило цілий тиждень, він вирішив написати через форму контакту з ужондом таку міні-скаргу, до якої він приклав таку силочку на свій канал, щоб ужонд подивився, що нереально записатися взагалі на їх чергу. І о диво, на наступний день Там у нього висвітлилося о восьмій годині одне віконечко, і саме для нього, і у нього вийшло записатися. Він досі не знає, чи то було якесь диво, чи щось зробили в тому уженді, що він зміг записатися, але ось така ситуація. Побачимо, що буде зі мною. Я планую цілий тиждень пробувати записатися, тому що цей спосіб дуже прискорює всю цю процедуру. Ми, коли робили своє з чоловіком і з дитиною свої карти, то у нас вийшло отримати децизію за два з половиною місяці. Коли ж ви подаєтеся через, через пошту або через бюро подавче, зараз там черга на визвання на е, подачу всіх документів, на відбитки пальців, на проставлення штампу десь чотири-шість місяців. Плюс десь три-чотири місяці на розгляд вашої справи, плюс поки вам видадуть цей пластик, то дуже для нас це довго, бо ми любимо подорожувати, моя донька особливо, і вона буде дуже страдати без цієї карти.